Петро Могила, учасник Хотинської війни, провів докорінну реформу православної церкви та освіти в Україні, батько руської уніатської теології. У 1625 році він прийняв чернечий постриг у Києво-Печерському монастирі. У цей час йому виповнилось 30 років. В такому віці обрання на високу посаду церковну здійснювалося вперше. Перебуваючи на посаді архімандрита, згуртував довкола себе освічених людей. Восени 1631 року на території Києво-Печерської лаври відкрив школу. Задовго до відкриття школи, турбуючись про досвідчених викладачів, Петро Могила добирав здібних молодих людей, своїм коштом відправляв їх за кордон на навчання. З іменем Петра Могили пов'язане розгортання православної системи вищої і середньої освіти в Україні, яка копіювала католицькі школи, намагаючись конкурувати з ними. У 1640 році Петро Могила скликав у Києві собор, на який запросив духовних і світських осіб, в основному членів братств. Наслідком цього собору стало затвердження і нове видання Требника 1646 року. До церковної історії він увійшов як Требник Петра Могили. Помер Петро Могила 1 січня 1647 року, коли йому виповнилось лише 50 років. На посаді митрополита він прослужив всього 14 років. Проте у 1996 році Петро Могила був першим, кого канонізували у святі Української православної церкви усіх конфесій. Взагалі Петро Могила був канонізований усіма 15 автокефальними церквами Вселенської церкви.